Так, підключаємось. Ну що ж, ще раз вітаю вас, шановні учасники нашої зустрічі. Раді вас бачити як потенційних наших студентів рівня бакалавру, рівня магістратури. Зараз ще очікуємо, декілька до нас підключень ідуть, відбуваються. Ну, а таки треба розпочинати. Тож сьогодні ми зібралися стосовно роз'яснення вступної кампанії. Ви знаєте, що зараз багато змін у нас іде, особливо з, з тестом, з обов'язковим мотиваційним листом. Тож ми запросили відповідального за прийом приймальну комісію Різніка Дмитра Володимировича. Ви можете задавати питання, користуватися чатом, якщо у вас якісь проблеми з мікрофоном, і максимально зробіть все корисне для себе з цієї зустрічі. Пані Тамара вже тут, наш декан, деканеса. Прошу. Тамара Борисівна, ми вас не чуємо, на жаль. Якісь проблеми зі звуком. Ну що ж, техніка інколи нас підводить. Пане Дмитро, у вас зараз все добре, ви зараз готові працювати, так, з нами? Тож я надаю вам слово. Дякую вам.
Будь ласка, дайте мені права, щоб я міг підключити презентацію, запустити. Добре, дякую. Доброго дня ще всі, ще раз. Значить, приймальна комісія вже, скажімо так, працює певний час в цьому році. Да? Є певні зміни до правил прийому, з ними ви вже певним чином ознайомлені, да? І ви в курсі, що в цьому році обов'язковим є наявність мотиваційного листа при вступі на будь-який рівень. Це хоч на рівень, на освітній ступень бакалавра, хоч на освітній ступень магістра, але необхідно мати мотиваційний лист. Як зазначає Міністерство освіти, якщо немає мотиваційного листа, то відповідно заява даного вступника, вона не розглядається.
Я думаю, так само буде, мабуть, якесь технічне обмеження, коли ви будете з свого, свого електронного кабінету подавати електронну заяву, мабуть, якщо ви не прикріпите до нього своє мотиваційний лист, то відповідним чином ваша заява, мабуть, навіть не відійде в сторону університету. Якщо ж, скажімо, там є у вас якісь пільги, да, або у вас там зміна прізвища, то відповідно в цьому випадку необхідно особисто прийти до приймальної комісії. Наші співробітники допоможуть вам сформувати відповідні заяви, сформувати електронний кабінет, і ви відповідно зможете вступити до Кременчуцького національного університету. На початку нашої зустрічі я хотів би дещо розповісти про університет. Я розумію, що певна частина учасників сьогоднішньої зустрічі, вони вже навчаються в університеті, вони знають про нього дещо, да? Можливо, дещо для вас буде в новинку, і це якраз ви можете використовувати саме під час написання мотиваційного листа. Чому? Тому що одним із моментів, які необхідно буде розкрити мотиваційному листові, чому саме вибираєте той чи інший навчальний заклад. Ну, в нашому випадку це Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського. Як ви знаєте, університет був заснований ще, верніше не університет, а вища освіта в Кременчуці, вважається, була заснована в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, коли в місті були відкриті перші педагогічні курси. І з цього часу якраз вища освіта, вона розвивається в місті Кременчук. І на сьогодні у нас в місті знаходиться Національний університет. При цьому він знаний не тільки в Україні, але й знаний за кордонами нашої країни. До нас приїздять представники з різних куточків світу, і так само наші студенти мають можливість під час участі в різних програмах так само можуть відвідати ці навчальні заклади. Що стосується самого університету, знаєте, що в нас є технічні, гуманітарні, юридичні, економічні, природничі та соціальні напрямки. Кожен з вас вже навчається в університеті або збирається вступати до університету. Коротенько я розкажу про всі, а далі вже більш конкретно про конкретні спеціальності. Якщо у вас якісь будуть питання, то відповідно наші організатори більш детально про ці спеціальності розкажуть. До структури університету входить декілька структурних підрозділів. Один з них – це навчально-науковий інститут електричної інженерії та інформаційних технологій. Це інститут, який займається все, що пов'язано з електрикою. Тобто це видобуток, транспортування, перетворення електричної енергії. Знову тут таке зосереджені спеціальності, які пов'язані з програмуванням. На сьогоднішній день ви, як студенти, маєте можливість вступати на декілька спеціальностей одночасно і навчатися на них.
А далі навчально-науковий інститут механічної інженерії, транспорту та природничих наук. Виходячи з назви, тут якраз зосереджені спеціальності, які спрямовані на обслуговування автомобільного транспорту, надання транспортних технологій. Знову таки, це спеціальності, які пов'язані з машинобудуванням, є природничі спеціальності, тобто, то, знову таки, кожен може знайти все для себе те, що він хотів би отримати. Факультет економіки і управління – це факультет для тих, хто любить, полюбляє рахувати як власні кошти, так і чужі. Тут якраз навчають всім цим премудростям, як правильно, куди правильно ці кошти вкласти, щоб отримати відповідні дивіденди. І факультет права, гуманітарних соціальних наук, куди ви відноситеся, це факультет, скажімо так, більш обдарованої молоді. Тут у нас є такі спеціальності, як дизайн, менеджмент соціокультурної діяльності, інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Знову таки, певні здібності необхідно мати, щоб отримати освіту за напрямом філологія, психологія, журналістика та право. Ну і, відповідно, для тих, хто хоче в подальшому працювати в школі, да, це середня освіта, українська мова, література. І знаєте, що на рівні магістра у нас є нуль одинадцята спеціальність, це освітні педагогічні е, науки. Тобто це якраз зосереджено все на цьому е, факультеті. Інститут під час навчання вам будуть запропоновані сучасні методи, технології навчання. Ті, хто навчався вже на бакалавраті, дещо з ними познайомилися, є певні відповідно зміни в залежності від того, в якій обстановці ми знаходимося, і це зумовлює працівників університету приймати нові можливості, виклики часу, да, для того, щоб організувати навчальний процес і відповідним чином надати вам як теоретичні знання, так і відповідно і практичні знання, щоб ви себе змогли в подальшому реалізувати вже в дорослому е, житті. Неодноразово до нас до університету приїздять представники з різних е, куточків світу. У нас знову-таки проводяться і онлайн-зустрічі з ними. Нещодавно так само були у нас зустрічі з представниками, якщо не помиляюсь, з міста Ланкастер. Це є можливість вам познайомитися зі своїми однолітками, які живуть в різних куточках світу. Знову таки можна поїхати паралельно, паралельне навчання в інший університет, який знаходиться за кордоном, і пройти так само практику на якомусь, наприклад, підприємстві чи установі за кордоном, і таким чином розширити свій кругозор, допустимо, вивчити ту ж саму англійську мову, або, може, ще декілька мов, і це вам в подальшому вже пригодиться вже в дорослому житті. Сам університет знаний в Україні, він приймає участь до всіх цих подій, скажімо так, приймав участь у виставках, які проводяться в місті Києві, і він є лідером наукової діяльності, лідером вищої освіти, лідером міжнародної діяльності. Все це завдяки, скажімо так, плідної праці чи симбіозу вчителів чи викладачів, да, зі студентами. Тобто Студенти, навчаючись в університеті, вони приймають участь у будь-яких проєктах, да, і за це університету даються відповідні бали. Тобто це все завдяки тому, що наші студенти, вони активні і вони приймають участь, не боячись, скажімо, таких там трудностей, труднощів під час проведення тих чи інших заходів. Ми співпрацюємо з різними країнами, університети, які знаходяться в вісімнадцяти чи сімнадцяти країнах світу, да, і ці програми є, скажімо так, короткострокові, наприклад, трьохмісячні програми, є довгострокові трьохрічні програми, тобто все залежить від вашої цілеспрямованості, від мети, яку ви собі ставите, і в цих програмах активно можна приймати участь. Так само під час навчання можна себе реалізувати і в інших проєктах, наприклад, це творчі проєкти. У нас в університеті велика кількість творчих гуртків, це танцювальні, співочі, музичні, театральні, вони мають статус народних, це показує, що вони на випуски мають доволі якісну продукцію. Знову таки велика спортивна база, це і плавательний басейн, це і спортокомплекс манеж, і футбольне поле, де кожен може себе розвинути, скажімо, в тих чи інших напрямках. Ну, не забуваємо за Лігу сміху, да, пам'ятаємо, що там приймала участь команда Кременчука, збірна Кременчука, це якраз здебільшого це вихованці саме Кременчуцького національного університету. Ну і Катя Нікітіна, яка приймає участь у жіночому кварталі, так само вона є випускницею, якщо не помиляюсь, два роки тому назад вона закінчила університет. Так само можна подивитися рейтинги. Рейтинги ці відкриті, і вони показують рівень університету серед інших вузів, які знаходяться на території України. Як бачите, за студентським, за рейтингом стосовно всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт, да, університет знаходиться на третій сходинці. Попереду нас тільки Сумський державний університет та Національний університет Львівська політехніка. Тобто завдяки саме студентам університет займає такі високі місця, да, як там Харківський національний автомобільний, да, Київський Тараса Шевченка, да, тобто вони знаходяться дещо нижче від нас. Знову таки рейтинг стосовно Всеукраїнської студентської олімпіади, де студенти третіх-четвертих курсів приймають участь. Да, і тут ми бачимо, що університет дещо опустився дещо нижче, да, він знаходиться на п'ятій сходинці, але знову таки це такий доволі високий показник. Чому? Тому що на сьогоднішній день на території України працює приблизно десь триста п'ятдесят вищих навчальних закладів. Є так називаємо ще рейтинг топ двісті найкращих університетів України, і наш університет входить в перші п'ятдесят університетів. Якраз ось ці ось рейтинги, вони зазначають рівень нашого університету як серед українських вузів, да, тобто якщо ми подивимося топ двісті закладів вищої освіти, да, рейтинги всі возможні, да, ну, якщо міжнародні рейтинги, то відповідно університет вже входить в певні рейтингові системи, і знову таки ця інформація відкрита, її можна перевірити. Тобто університет знаний у світі, і кожного року приблизно десь до двадцяти-тридцяти звернень приходить до декана, до деканатів університету стосовно того, що той чи інший студент навчався в нашому університеті, іде система підтвердження цього, і студенти наші працевлаштовуються не тільки на території України, але і за кордоном. Що стосується працевлаштування, тут відповідно показані представниці, це якраз здебільшого для технічних спеціальностей, а більш конкретно можуть ваші якраз колеги, ті, що організували зустріч, розповісти більш детально, де працевлаштуються саме випускники вашого факультету, да, і запропонують ті місця, де можна працевлаштуватися. Відповідно, якщо у вас будуть виникати якісь питання, то можна буде звернутися на сайт університету, да, це ка де у е ді у ю а, і зараз ми з вами якраз на нього зайдемо, бо нам необхідно ознайомитися з мотиваційним листом. Зайшовши на сайт університету, ось таким чином він виглядає, да, задавши у верхній частинці на пошуковій строчці, задавши ка де у е ді у ю а, ми з вами потрапляємо на головну сторіночку. На головній сторіночці з лівої сторони є така червоненька кнопочка «Вступ двадцять двадцять два». Натиснувши неї, ми заходимо з вами у підрозділ, який відповідає за приймальну комісію. Тут є і правила прийому, тут ви можете ознайомитися з додатком номер три, це для тих, хто вступає на рівень магістра. Додаток номер два – це для тих, хто вступає на рівень бакалавра на основі молодшого бакалавра або після технікуму, да. І додаток один – це для тих, хто вступає на рівень бакалавра на якраз на після закінчення одинадцятого класу. Прошу так само звернути увагу, да, додаток номер десять. Це вимоги, порядок розгляду та критерії оцінювання мотиваційного листа. Значить, на, на минулому тижні, в п'ятницю, була нарада з Міністерством освіти, там знову йдуть певні зміни, і вони якраз будуть стосуватися мотиваційного листа. Тут уже в цьому листі, чи вірніше, якщо ми відкриємо цей додаток, вже певні зміни є. Тут можна ознайомитися зі структурою мотиваційного листа, да, з порядком подання цього мотиваційного листа. І знову-таки Тут є критерії оцінювання. Тут, відповідно, буде дещо змінено стосовно критеріїв оцінювання, додасться сюди ще додатково один, скажімо так, один із основних критеріїв оцінювання мотиваційного листа, це перевірка на плагіат листа, тобто його унікальність. І, відповідно, за кожним критерієм буде три рівня. Перший рівень – це буде, скажімо так, достатній рівень, тобто, ну, скажімо так, по унікальності роботи десь від нуля до тридцяти відсотків. Другий рівень – це, відповідно, буде середній рівень, він десь буде сягати від тридцяти, від тридцяти до шістдесяти відсотків, до сімдесяти десь орієнтовно відсотків. І а, третій рівень, це найвищий рівень буде, а, це якщо а, унікальність роботи буде, скажімо, цього мотиваційного листа а, буде сягати більше, ніж сімдесят відсотків. А на зараз якраз у нас ще йде процедура а, согласування, скажімо, цих відсотків, але орієнтовно десь таким чином воно буде. Знову таки, всі оці показники, ті, що тут зазначені, відповідні структурі, мотивація щодо вступу, усвідомлення відповідності якості вступника професійним вимогам, академічне досягнення, професійне досягнення, це саме якраз буде розбиватися на отакі ось три критерії. Тобто ми не маємо права виставляти за мотиваційні листи оцінки, але ми маємо, скажімо так, вас якимсь чином рейтингувати. Ось якраз за, за рахунок оцих критеріїв ми якраз будемо проводити це рейтингування. Значить, ваші мотиваційні листи, кожного з мотиваційних листа, він буде збережений у базі університету. Після закінчення подання документів, після закінчення мається на увазі електронних заяв, да, всі ці листи будуть перевірені якраз за допомогою програми на антиплагіат. Ті, хто писав бакалаврську роботу, вони знайомі з цією програмою, кожен з вас надавав е, свою роботу, і ви там відповідно бачили, які показники. Так само буде надана інформація і тут, для того, щоб е, люди, які будуть читати ваші мотиваційні листи, вони могли оцінити е, саме вас, яким чином ви підготувалися до цього мотиваційного листа. На що стосується мотиваційного листа, він, скоріше всього, буде прикріплюватися або електронним файлом до відповідної, скажімо так, до відповідного віконця, да, через процедуру подачі електронних заяв, або він буде просто копіюватися текст з доковського документа, і ви будете його вставляти у відповідне віконце. Поки що, скажімо так, ми цього не знаємо, але ось у нас з З двадцять дев'ятого нуль сьомого почнеться процедура подачі електронних заяв на рівень бакалавра, і тоді це вже буде факт відомий. І знову таки прохання до всіх, і для тих, хто вступає на рівень бакалавра, для тих, хто вступає на рівень магістра, враховувати наступні чинники. Перший, Не подавати заяви в перші два дня. Прохання таке, з чим це пов'язано? Як показує досвід минулих років, перші два дня база працює вкрай невдало. Це пов'язано не з приймальною комісією в університеті, це пов'язано з можливістю сервер, сервера, який знаходиться в місті Києві, це те, що відноситься до інфоресурсу, який відповідає саме за базу ЄДЕБО. І так само прохання не залишати на останні дні, знову таки, момент подачі заяв. Чому? Там свої починаються проблеми, знову куча людей, вони просипаються, вони десь їздили, десь були, і в останні пів, там, півгодинки згадують, що у них не подані заяви, і починають хаотично її подавати. При цьому вони не можуть згадати ні свою електронну пошту або пароль від електронної пошти, і відповідно таким чином вони не можуть ні сформувати ні електронний кабінет, ні відповідним чином подати електронну заяву. Тому будьте розважливі і орієнтуйтеся так, щоб а, ви подавали документ з, скажімо, там десь другого-третього дня від початку, да, і закінчили подачу своїх документів там за день, за два до кінця а, прийому документів. Тобто на цей момент прошу звернути увагу. Знову таки, повернувшись на сторіночку вище, ми попадаємо знову таки в правила прийому, да. І ось тут з лівої сторони є червоненька знову таки кнопочка «Підготовка до вступу». Натискаємо її. Значить, для тих, хто вступає на рівень бакалавра, мається на увазі після школи або після технікуму, можна ще пройти підготовку до ен ем те, це в, в електронному вигляді. Да? Для тих, хто вступає до магістратури, на сайті ЗНО Тест-портал, там так само є пробний варіант і для вашого зовнішнього тестування. Знову таки можна його пройти, подивитися, як складається його структура, і поклацати. Тобто там ця інформація знову таки відкрита є. І ось ми з вами переходимо до написання самого мотиваційного листа. Значить, тут, натиснувши на цю кнопочку, ви просто-напросто зможете е, скачати презентацію, да, що стосується мотиваційного листа. Вона вже в мене скачана, вже вона у мене є, тут якраз я її відкриваю, виглядає вона ось наступним чином. Тобто ви тут можете її переглянути повністю всю, я зараз коротенько по ній пробіжуся. Звертаю вашу увагу, що ви маєте написати мотиваційний лист у форматі док або якомусь іншому форматі, але так, щоб він читався, якщо ви будете прикріпляти цей мотиваційний лист безпосередньо до своєї заяви. Значить, як я казав, то, то мотиваційний лист, він є обов'язковим. Якщо вступаєте на бюджет, то він, відповідно, рейтингує вас у випадку, якщо з кимось з вступників у вас однакові бали. Да? Тобто таким чином він проводить рейтингування. Що стосується контрактної форми навчання, то за відповідними спеціальностями, які відносяться до галузі нуль п'ять, нуль шість, нуль сім, нуль вісім та дванадцята галузь, на перший курс після школи так само необхідно складати, щоб були у нас Мотиваційний лист і плюс іще саме результати ен ем те. Що стосується скорочеників, це ті, хто вступають після е, технікума, то відповідно результати ен ем те мають бути обов'язкові для всіх і знову-таки мотиваційний лист. Що стосується магістратури, то знову-таки для спеціальностей, які відносяться до е, галузі нуль п'ять, нуль шість, нуль сім, нуль вісім, необхідно мати результати зовнішнього тестування і потім ще проходити фахову співбесіду всередині університету. І знову таки мотиваційний лист, він дозволяє рейтингувати вступників, якщо у них однакові бали. Ось таким, така ось роль мотиваційного листа. Що стосується порад написання мотиваційного листа, тут певну роботу слід провести. Ну, по-перше, взяти е, папір, да, з ручкою і сісти і прописати, е, скажімо так, е, найкращі свої властивості, характеристику, да, чому саме е, вам, або чому саме ви відповідаєте той чи іншій спеціальності, яку ви для себе обираєте. Далі вам необхідно дослідити предмет, тобто в цьому випадку вам необхідно залізти на сайт університету, залізти на сайт кафедри, подивитися відповідно інформацію про ту спеціальність, яка вас цікавить, подивитися, які там дисципліни вам будуть викладати, хто там працює. Це саме якраз необхідно буде в якійсь мірі відобразити в цьому мотиваційному листі. Знову таки, тут можна відобразити досягнення університету, да, на рівні там країни або світу, це якраз ці моменти можна зробити. Що стосується третього пункту, зробіть перший проєкт, мається на увазі написати перший пробний варіант мотиваційного листа. Їх може у вас бути декілька, можливо, навіть штук шість-сім, наприклад, да, ви кожного вечора будете сідати, писати, і потім уже, скажімо так, отримавши певний досвід, ви напишете свій фінальний мотиваційний лист, якийсь буде симбіоз із попередніх декількох листів, які ви написали. Після цього цей лист необхідно буде перевірити на, на, на наявність помилок. Це мається на увазі стилістичні помилки, орфографічні помилки, пунктуаційні помилки, бо це все знову-таки буде якимсь чином впливати на ваш рейтинг. Ну і п'ятий етап – це завершення листа, тобто мається на увазі, що на цьому етапі ви маєте підкріпити свій мотиваційний лист до своєї електронної заяви зі свого електронного кабінету. Тут більш детально на наступних слайдах про ці всі пункти, воно більш детально розписано, знову-таки можна з ними познайомитися. Є певні вимоги до мотиваційного листа, а саме це має бути лаконічність, тобто необхідно зазначати лише факти або цифри, відповідні. Да? Має бути чітка структура. В даному випадку, якщо ви будете розглядати, наприклад, декілька університетів, то структура мотиваційного листа може дещо змінюватися. Тому, якщо ви пособираєтесь подавати документи в декілька навчальних закладів, прошу звернути на ці моменти, бо можуть дещо відлічатися мотиваційні листи. Далі, неприпустимість емоцій, тобто, знову-таки, ці моменти необхідно враховувати під час написання мотиваційного листа. Простота викладу, тобто не потрібно писати, як ви почали мотиваційний лист одним реченням, і так само до самого кінця цього мотиваційного листа все це перелічили одним реченням. Такого так само не має бути. Ну і про те, що я раніше казав, неприпустимість орфографічних та стилістичних помилок. І ось що стосується структури мотиваційного листа. Вона складається з п'яти основних моментів. Перше – це шапка, звернення, вступ, основна частина і заключна частина. Тепер по кожній з них ми пройдемо, і для кожної з них якраз в цій презентації є якраз саме приклад. Перший з них, зараз почекайте, бо...
Вибачаюся, пане Дмитро, у нас, на жаль, зараз з технічних причин наша зустріч тимчасово вона закінчиться, але я прошу всіх учасників долучитися за тим самим посиланням, тобто переподключитися поки що.
Да, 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 да,
Добре?
да, да.
Дякую вам за розуміння, дякую вам.
Так, ми ще поки продовжуємо, чи зразу переключаємося?
О дев'ятнадцятій тридцять нас викидає з Зуму.
Я зрозумів. Ну, тоді буквально декілька слів тут ще скажу, і ми з вами знову переподключимося.
Так, так, дякую.
Значить, дивіться, шапка складається з основного з таких моментів. Тобто, перше, це ми маємо зазначити, кому ми пишемо мотиваційного листа. Якщо вступають тільки до університету Кременчуцького національного, то, відповідно, оця ось шапка ректору Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського, професору Загребнюку Михайлу Васильовичу, у нас залишається незмінна для всіх. Якщо ви будете ще кудись писати, то, відповідно, вона буде дещо змінена. Далі ви зазначаєте свої власні дані, тобто мається на увазі прізвище, ім'я по батькові, місце проживання, як з вами можна зв'язатися за допомогою електронного зв'язку, і так само необхідно буде зазначити е, номер телефону. Далі необхідно буде зазначити шановливе звернення, тобто це ми з вами переходимо до другої частинки. Тут можете обрати якийсь один із трьох варіантів, тобто або, можливо, якийсь свій варіант ви запропонуєте. Тобто в даному випадку нема нічого страшного. І переходимо ми до вступу. Це, скажімо так, займає вона приблизно десь сторіночку, чи не сторіночку, а буквально один абзац, і ви тут маєте вказати мету і причини написання свого мотиваційного листа. Прошу звернути увагу, ось тут фраза, да, для здобуття першого бакалаврського рівня вищої освіти за спеціальністю. Для тих, хто вступає після школи або після технікуму, слід писати саме для здобуття першого бакалаврського рівня. Ті, хто вступають в магістратуру, то мають зазначити для здобуття другого магістерського рівня. Тобто На цей момент прошу звернути увагу. Відповідно, ті, хто вступають до магістратури, мають зазначити це іще й освітню програму. Крім назви спеціальності, ще необхідно буде зазначити свою освітню програму, яку ви обираєте. Ну і потім ви кажете, що е, прошу розглянути мій мотиваційний лист, е, і ось декілька причин, чому саме мене необхідно взяти на ту чи на іншу спеціальність. Так, я розумію, що вже дев'ятнадцять тридцять, зараз на нас викине, да, давайте я тоді поки призупинюсь і зараз з вами перезайдемо, і я продовжу з цього місця. Добре?